Друзі, вітаю! Стів Віткофф приїхав на переговори у Кремль уже в Москві, а Путін допускає можливість повітряного перемир'я, про яке я вам говорив як інсайд ще кілька днів тому. У мене була інформація від дипломатів, зараз це вже говорять в Блумбергу. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете отримувати оперативну аналітику вчасно для того, щоб приймати правильні рішення в війну. Ваша підписка допоможе нам боротись з путінською пропагандою. І плюс зробіть донат. Ми збираємо одразу на три батальйони снайперам Маузер, хлопцям з Нацгвардії, які воюють на Донбасі, купляємо автівку, снайперам, зрозуміло, що приціл. Ну і, власне, у нас є ще третій збір, збір, якому ми будемо купувати наземний дрон. Хлопці з батальйону Любарта теж працюють на Донбаському напрямку. Тому, будь ласка, зробіть донат сто гривень. Вчора в обідньому відео я записав для вас збір, точніше розіграш. Подивіться, там все є, а ми з вами починаємо. Спецпосланець Трампа Віткофф прибув уже в Кремль, знаходиться там. За даними пропагандистського видання РІА Новості, відразу після прильоту до столиці в Р Ф Віткофф разом з главою Російського фонду прямих інвестицій Кирилом Дмитрієвим попрямував до ресторану «Восход» в Зарядді. Потім делегація чиновників сіла в автомобіль і залишила парк. Пізніше повідомили, що кортеж Віткоффа поїхав до Кремля. Відзначається, що представник США не став розповідати російським пропагандистам про свої очікування перед переговорами. Кажуть, що Трамп сьогодні ввечері повинен вийти до преси, і кажуть, що якраз таки е- Трамп каже, що введення санкцій проти Росії залежить від того, наскільки результативна буде зустріч Віткоффа із Путіним. Блумберг вийшов з великим матеріалом, який я вам розповідав ще раніше. От, мова йде про те, що Росія розглядає перемир'я з Україною в повітрі як поступку Трампу. Влада російська дивиться таку можливість, розглядає, але кажуть, що неназвані джерела, візит спецпредставника Віткоффа в Росію цього тижня – остання можливість для Москви досягти угоди з Трампом, навіть якщо шанс на успіх невеликий. Один з співрозмовників Блумберга уточнив, що якщо компроміс може бути запропоновано паузу в повітряних ударах із застосуванням дронів і ракет. За його словами, це можливо за умови, якщо Україна також погодиться на такий крок.
При цьому російський диктатор продовжує відкидати ідею загального припинення вогню і не хоче змінювати ультимативні умови для завершення війни. Трампу потрібне якесь а, підношення, кажуть в Блумбергу. Поступка від Росії, повітряне перемир'я могло б стати таким а, підношенням, розповідає московський політичний консультант, близький до Кремля Сергій Марков. Це він сказав Блумбергу. Я вам казав, що готується зупинка по всіх фронтах, окрім Донбасу і Луганщини. Ну от, і може статися, от якраз таки восьмого числа. Якщо не станеться, Financial Times каже, що Трамп тоді готує нові санкції проти російського тіньового флоту. За даними джерел, адміністрація Трампа розглядає можливість запровадити додаткові санкції проти російського тіньового флоту, мережі застарілих танкерів, які Кремль використовує для транспортування нафти в обхід західних санкцій. Ці дії можуть стати першим прикладом нових санкцій США проти Москви після повернення Трампа до Білого дому. За даними Financial Times, нові санкції розглядаються як перший крок в стратегії посилення тиску на Путіна. Трамп, який раніше утримувався від жорстких дій, тепер висунув ультиматум або навіть е, хоче його в такій сильній формі реалізувати, е, і каже, що або він погодиться укласти угоду про мир до п'ятниці, або зіткнеться з дуже сильним тиском. Е, ну, надіємося, що цей тиск дійсно буде сильним, тому що в Україні дійсно очікують якогось результату, але бачимо, що зараз Путін має певні маневри. Дугін каже, тут же ж теж не, не без хворих, Дугін каже, що е, Трамп захворів, вони так його любили, але зараз кажуть, все, вони в ньому розчаровуються. І це теж такий один з сигналів, те, що Росія може не погодитися. Ну от, він каже, я дійшов дуже сумного висновку, Дональд Трамп повністю збожеволів. Це ганьба, ми його любили. Ну, Дугін теж може договоритися, як договорився вже Медведєв. Медведєв погрожував ядеркою і отримали два човна біля своїх берегів. Ось приблизно так само зараз може бути і з Дугіним. Так, це меседж, так, це натяк, але бачимо, що все рівно вони розглядають це повітряне перемир'я як можливість. Трамп виступатиме сьогодні ввечері, і ми вже зможемо, скажімо так, зрозуміти по риториці Трампа, йдуть росіяни на діалог чи не йдуть. Я вам говорив, що після того, якщо вони йдуть на діалог, в середині місяця зустріч Умерова Мединського, а потім до Дня Незалежності, через тиждень після цієї зустрічі, буде зустріч, можлива, лідерів. От, в Туреччині, якщо турецький трек, якщо китайський трек, то десь в Китаї, наприклад, в Пекіні.
Тим часом Трамп готує ще один мирний трек. Ну, Нобелівську премію йому дадуть просто за кількість спроб, тому що Вірменія підтвердила візит Пашиняна до США, і там вони зустрінуться з Алієвим і з Трампом. Ну і, власне, під фанфари Карабахський конфлікт буде завершено. Що це означає? Це означає зменшення впливу Росії в регіоні. Нам це підходить. Ми дружимо і з вірменами, ми дружимо і з азербайджанцями, і ми любимо обох. Обидві країни для нас дружні, обидві країни проти Росії. І якщо вони будуть з Штатами, більше впливу Штатів, більше це ще почав Блінкен от, робити цю стратегію. І бачимо, що і адміністрація Байдена, і адміністрація Трампа ідуть одною антиросійською лижнею, і це якраз таки нам підходить, зменшення впливу. Але ми повинні всім нашим західним друзям нагадати, що питання Азербайджану, Вірменії вирішили, питання Фінляндії, Швеції вирішили, питання Японії зараз вирішується. Це все під покровом війни України. Посилення Європи вирішується, інші питання вирішуються. Друзі, пам'ятайте, що не відтягнули б ми цього звіра на себе, ви б нічого не вирішили. Тому бонус, плата і подяка Україні повинна бути. Це можуть бути різні форми. Це вступ в Є С, це вступ в НАТО, це багато інших речей, переозброєння повністю країни, посилення нашої економіки. З точки зору глобальних бонусів <clears throat> ми знайдемо можливості, як і що зробити, і з чого вибрати. Ми добре знаємо історію світової політики і точно скажемо, що робити. Але ми точно не повинні мовчати, раз. Друге, наші політики не повинні попадатися на корупцію, бо потім ними легко шантажувати і маніпулювати. І тоді їхні гріхи буде замолювати вся країна, замість того, щоб отримати, наприклад, як отримала Корея, суперсучасну економіку. Ось це дуже важливо пам'ятати і нагадувати. Власне, уряд призначив е- Цивінського директором БЕБ, Бюро економічної безпеки. Його обрала комісія, уряд отримав всі можливі втрати для країни, які ми зараз пожинаємо плоди, гроші відмінили, багато чого завернули, все рівно взяли і призначили. Друзі, то треба було робити таку підніжку для країни, все рівно нікуди ж ви від цього не дінетесь. Але бачимо, що уряд любить наступати на граблі, от, і чим більше разів їм здається, тим краще. Знову ж таки, це не питання уряду, це питання всіх.
Ну і, власне, вишенька на торті. США виставили на аукціон конфісковану яхту сенатора Дагестану Сулеймана Керімова. Десь заплакала маленька Тіна Канделакі, це з ним вона любила кататись на Феррарі, плавати на яхті. Ну, з ним, зрозуміло, що після Кадирова, але Кадиров захворів. Ну от, і вже, скажімо так, сенсу плавати на яхті і сенсу, за що він їй дарив дорогоцінні антикварні французькі тумбочки. Ну, отак от в Росії платять за, скажімо так, інтимні відносини російським пропагандистам тумбочками. От, правда, Тіна просила годинниками, він каже, та ні, ну от хороша тумбочка, вона ж всюди пригодиться, ще й французька. Ну от, потім Тіна якраз уплила до Сулеймана Керімова, але вже й від Сулеймана треба тікати, бо його яхту а, виставили на продаж. І от зараз буде яхта продаватися, коштує вона триста двадцять п'ять мільйонів доларів. Ну і, власне, побриють цього російського олігарха, і дуже важливо, щоб ці гроші направили на війну проти самої Росії. Те, що я вам говорив, дуже важливо, щоб росіяни отримували удари в піддих за свої гроші. Щоб війна з обидвох сторін йшла за російські гроші. Тоді російські гроші швидше завершаться. У мене до вас просте питання. Чи буде досягнуто ось це повітряне перемир'я і чи зустріч Віткоффа і Путіна буде успішна з точки зору мирного врегулювання війни? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал і зробіть донат. Донат – це дуже важливо для того, щоб допомогти одразу трьом батальйонам. Дуже важливі речі – наземний дрон, автівка і приціл, щоб просто напряму знищувати окупантів. Зробіть обов'язково і напишіть про Дугіна. Як ви гадаєте, що це означає? Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!